Вітаю, друзі! У студії Ірина Коваленко, авторка радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Сьогодні вирушаємо у нову аудіомандрівку. Та хочу нагадати, що кожного дня Росія продовжує завдавати ударів по українських містах. Країна-агресорка руйнує житлові будинки і вбиває цивільних. Ми ж маємо пам'ятати, якою ціною виборюється наша незалежність і свобода. І я, як завжди, закликаю вас підтримувати тих, хто захищає нашу країну, донатити перевіреним людям, допомагати у той спосіб, який для вас можливий, і обов'язково пам'ятати і берегти нашу історію. Сьогодні подорож на вікенд прямує до Чигирина, точніше до музею Богдана Хмельницького. Нагадаю, що це частина великого комплексу Національного історико-культурного заповідника Чигирин. І, як завжди, у нашій подорожі нас супроводжує команда музею. Музей почали створювати до 400-річчя від дня народження гетьмана. Про його унікальність та історію створення розповідає Ольга Пискун, завідувачка відділу «Музей Богдана Хмельницького».
Єдиний музей в Україні, присвячений особі великого гетьмана. І розташований він саме у Чигирині, місті, де по одній з версій народився Богдан Хмельницький, і яке в середині 17 століття стало столицею української козацької держави. Зараз музей розміщений у колишньому відбудованому приміщенні повітової управи, яка існувала на цьому ж місті ще з 1806 році. Була частково зруйнована в роки Другої світової війни. І пізніше спеціально для музею вона була відбудована. Чому саме в приміщенні повітової управи? Тому що на той час, в зв'язку з економічними негараздами в країні, діяла урядова постанова про заборону капітального будівництва. Дозволялася лише реконструкція та реставрація архітектурних пам'яток. І от керівництво Державного історико-культурного заповідника Чигирин спільно із науковцями Науково-дослідного інституту теорії історії архітектури та містобудування зважились на нестандартний крок. Були виявлені креслення повітової управи початку 19 століття. На основі цих креслень склали проєкт відтворення даного комплексу. І на сьогодні він складається з центрального двоповерхового будинку, в якому розмістився музей Богдана Хмельницького, а також трьох флігелів, де знаходяться адміністративні та фондові приміщення Національного історико-культурного заповідника Чигирин. І 25 грудня 1995 року, напередодні 400-ї річниці від дня народження гетьмана Богдана Хмельницького, музей розпочав свою роботу. На час його відкриття в 10 залах музею було оформлено тимчасову виставку, присвячену гетьманові. Вона складалася частково із фондових предметів заповідника, частково із музейних збірок Черкаського обласного краєзнавчого музею та Національного художнього музею України.
І лише через 9 років, у 2006 році, було відкрито постійну експозицію музею.
Друзі, а тепер дізнаємося, що саме можуть побачити відвідувачі музею, які постійні експозиції доступні для огляду. Але тут варто зауважити, що є певні зміни щодо експозиції, які відбулися після початку повномасштабного вторгнення. Тому раджу планувати свою поїздку і телефонувати до музею, щоб уточнити необхідну інформацію.
У 8 залах музею Богдана Хмельницького висвітлено теми, які розкривають військову, зовнішньополітичну та державотворчу діяльність гетьмана, розповідають про історію гетьманської столиці місто Чигирин, події національно-визвольної війни українського народу середини XVII століття. Два зали у нас залишаються виставковими, тому що виставка – це завжди спосіб привернути нових відвідувачів до музею. Ну і, звичайно, що головною цінністю кожного музею є його колекція. На сьогодні музейне зібрання нараховує близько 2000 музейних предметів. Вагоме місце в колекції займають пам'ятки саме козацької доби. Зброя та спорядження, предмети декоративно-ужиткового мистецтва, нумізматика, побутові речі. Експозиція першого залу музею розповідає про давню історію козацького краю. Серед експонатів залу ключовим є комплекс археологічних речей, який доводить, що життя на цих землях ніколи не припинялося. Ну і, звичайно, центральне місце в експозиції цього залу займає портрет Богдана Хмельницького роботи невідомого художника, який датується серединою XVIII століття. Цей портрет надійшов до Національного історико-культурного заповідника Чигирин із фондів Чигиринського краєзнавчого музею. У 70-х роках ХХ століття його подарував один із місцевих жителів. У будинку невідомого чигиринця портрет зберігався і в роки Другої світової війни. Навіть на полотні залишилось декілька пошкоджень від куль. Після реставрації портрет зайняв гідне місце в експозиції музею Богдана Хмельницького. Далі ми переходимо у зал музею, який присвячений дитинству, навчанню та родинному життю Богдана Хмельницького. Хочу сказати, що це один із найулюбленіших залів і наших відвідувачів, і наших екскурсоводів, тому що серед представлених експонатів можна побачити дитячі іграшки, різноманітну кераміку, пічні кахлі, жіночі прикраси, рідкісні рештки жіночого та чоловічого одягу XVII століття. В одній з вітрин представлені крем'яхи. Це гральні фішки, виготовлені з уламків керамічного посуду. Цікаво, що гра у крем'яхи була поширена в Україні аж до середини ХХ століття.
Під час археологічних розкопок козацького цвинтаря у Чигирині, які проводила археологічна інспекція Інституту археології Національної академії наук України під керівництвом Павла Андрійовича Горішнього, у 1992 році було знайдено фрагменти жіночого костюма 17 століття. Це передня частина нагрудного одягу ліфу та очіпок, головний убір заміжньої жінки. Ліф – це щільно прилягаючий нагрудний одяг, донизу якого пришивалась довга призбирана спідниця, його носили поверх тонкої сорочки. Виріб декоровано мереживом ручної роботи, виконаним із крученої срібної нитки. Комплекс жіночих речей доповнює також золота каблучка 17 століття із вставкою з бірюзи. Вона була виявлена 2008 року під час археологічних розкопок на території родового маєтку гетьмана Богдана Хмельницького в селі Суботів. Завдяки викарбуваній на внутрішній стороні дужки персня монограмі у вигляді літер ФХ можна припустити, що прикраса належить комусь із родини гетьмана. Наприклад, у поминальнику Золотоніського Красногірського монастиря серед членів родини Богдана Хмельницького значиться Феодосія Хмельницька. Тема особистого життя видатних особистостей завжди була цікава нашим відвідувачам. І от коли ми готували експозицію музею, чигиринською художницею Наталією Атамась, яка, до речі, є працівницею Національного історико-культурного заповідника Чигирин, була створена серія портретів родини Богдана Хмельницького. Це і портрет Тимофія Хмельницького, старшого сина Богдана, портрет Юрія Хмельницького, портрети трьох його дружин, тому що відомо, що Богдан Хмельницький за своє життя був одружений тричі. От, і у залі можна побачити портрети Ганни Сомко, Гелени Чаплинської, портрет Ганни Золотаренко, останньої дружини Богдана Хмельницького, представниці заможнього козацького старшинського роду. Тільки вона, на думку більшості соратників, була справжньою гетьманшею. Про впливовість Ганни Золотаренко свідчить і той факт, що у 1655 році сама королева Речі Посполитої Марія Луїза Гонзага зверталась до дружини гетьмана, просила її про заступництво і допомогу, присилала в подарунок коштовності. Також відомо, що Ганна Золотаренко брала участь у дипломатичних зустрічах, видавала універсали на зразок гетьманських. Варто сказати, що портрети відразу сподобались відвідувачам музею та зажили власним віртуальним життям.
Як ілюстрацію до своїх праць їх використовують науковці, журналісти, музейники. Ну, в цьому ми можемо переконатись, загугливши, наприклад, портрети там дружини Богдана Хмельницького, і відразу нам вийде велика кількість зображень, в основному це портрети, які були створені Наталією Атамась. Наступні зали репрезентують Богдана Хмельницького як воєначальника європейського масштабу. У середині XVII століття гетьман створив одну з найчисельніших армій у Європі. Вона відзначалась суворою дисципліною, добрим забезпеченням зброєю, боєприпасами, продовольством. У залах музею ми можемо побачити і козацьку зброю, спорядження. Серед них козацька шабля, одна, ну, це найулюбленіша зброя козака, символ свободи та лицарства. Вона вважалась чесним оружжям, її ж вшановували в піснях, називаючи ненькою, рідненькою, сестрицею, панночкою молоденькою. Знаємо, що шабля коштувала досить дорого, близько 15 злотих. І тому основним способом здобуття шабель це були трофеї з поля бою. Користувались козаки також зброєю місцевого виробництва. Зброярів, які виготовляли шаблі, називали шабельниками. І от поряд з Чигирином було ціле село з такою назвою – Шабельники, яке, на жаль, зараз потрапило в зону затоплення Кременчуцького водосховища. Окрім шабель, козаки використовували ручну вогнепальну зброю або рушниця, самопал, мушкет. Ця зброя в середині 17 століття стає основною, і навіть у битві під Берестечком сучасник Богдана Хмельницького зазначав, що шабля вже була рідка, а самопал у кожного. Майстерність козаків у володінні цим видом зброї була надзвичайно високою. Ще один свідок подій, італійський посол Альберто Віміна, зазначав, що козаки кулею можуть гасити свічку, відсікаючи нагар так, начебто це зроблено за допомогою щипців. І от у музеї, у вітринах цього залу ми можемо побачити якраз вогнепальну зброю, яка більшість східного походження. Вона багато оздоблена, прикрашена золотим, інкрустована перламутром, прикрашена золотою насічкою, накладками з листової латуні.
Ще одним цікавим експозиційним комплексом музею Богдана Хмельницького є комплекс, який розповідає про виготовлення рушничних куль. До уваги відвідувачів свинець, матеріал для відливання куль, також в вітрині представлені свинцеві палички, кулі та заготівки до них, кулелійки. Всі ці музейні предмети були знайдені під час археологічних досліджень у Чигирині. У козацькому війську була потужна артилерія. Загальна кількість артилерії сягала близько 140 гармат, більшість із яких були польові гармати, тобто гармати, які використовувались під час походу. У музеї Богдана Хмельницького експонується польова гармата 17 століття, виготовлена із бронзи. Вона прикрашена польським гербом Побух. У 17 столітті на території Речі Посполитої цим гербом користувалися від 150 до 200 шляхетських родів. І серед його власників польські магнати Конецпольський та козацький гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Можливо, він і був замовником гармати. Як козаки, так і їх супротивники використовували обладунки для захисту від ударів холодної зброї. У музеї Богдана Хмельницького можна побачити середньовічний панцир, випадково знайдений у селі Бірки Кіровоградської області, яке в середині 17 століття належало Богдану Хмельницькому. Іконографічні джерела свідчать, що Богдан Хмельницький також користувався подібним обладунком. Відомий портрет гетьмана у кольчузі з літопису Самійла Величка. Наступні зали експозиції музею розповідають про Чигирин гетьманську столицю, про становище православної церкви в козацькій державі, ну і, власне, про саму українську козацьку державу, тому що найбільшою заслугою Богдана Хмельницького вважається саме створення цієї козацької держави.
Що ж, друзі, я впевнена, сьогодні ви відкрили для себе щось новеньке. Чи багато хто з вас раніше чув про гру «Крем'яхи»? Я, наприклад, вперше. А ми рухаємось далі експозиційними залами. Пані Ольга розповідає нам про проєкт, який команда музею реалізувала у 2023 році за підтримки Українського культурного фонду. Його мета – інакше подивитися на постать Богдана Хмельницького, щось переосмислити, відкрити нові грані, а головне – повернути історичну справедливість. Адже постать гетьмана викликає певні дискусії.
Протягом липня-листопада 2023 року за підтримки Українського культурного фонду працівниками заповідника було реалізовано проект «Богдан Хмельницький. Нерозказана історія». Чому саме в цей період виникла думка реалізувати цей проект? Тому що після початку повномасштабного вторгнення, працюючи з відвідувачами музею, ми помітили, що зріст запит на пізнання українцями власної історії. Однак ставлення до Богдана Хмельницького було неоднозначне і часто негативне.
через союз з Москвою. Адже постать Богдана Хмельницького впродовж багатьох років була засобом ідеологічних маніпуляцій, використовувалася російською імперською пропагандою з метою створення образу братніх народів, прагнення до воз'єднання. І от ми розуміли, що настав час переосмислити експозиції, доповнити її новими дослідженнями, документами, проілюструвати розповідь та створити об'єктивний образ гетьмана, творця української козацької держави. Створити у залах музею сучасний інтерактивний простір, до якого увійшли два сенсорні кіоски та мультимедійна книга. Так, в залі, який присвячений Чигирину як гетьманській столиці, було встановлено апаратно-програмний комплекс «Подвійний погляд», розроблений науково-інноваційним центром спеціалізовані музейні інформаційні технології. Для цього комплексу був створений локальний сайт, який складається із 4 розділів. Ми доповнили експозицію інформацією про Чигирин на стародавніх картах, в основному представлені карти 17-18 століття. Доповнили розділ Чигирин – гетьманська столиця з зображенням реконструкції Логвина, архітектора, який створив реконструкцію міста на основі археологічних досліджень, які він проводив в 1953 році у місті Чигирині. Також в сенсорному кіоску були розміщені пізнавальні відео, які знов-таки розповідали про значимість карти Великого князівства Литовського 1613 року, відповідали на питання, чому Чигирин став козацькою столицею, а це питання найчастіше задають наші відвідувачі. Також ми розкрили тему історії археологічних досліджень міста, тому що більшість колекцій нашого музею – це якраз знахідки археологів. Ще у 2005 році, працюючи над підготовкою експозиції музею Богдана Хмельницького, ми дізнались про існування унікальної пам'ятки писемності, пов'язані з нашим краєм, рукописного Євангелія 1651 року із Субота. Книга зберігається в Інституті рукопису Центральної наукової бібліотеки України імені Вернадського і недоступна широкому загалу. З того часу ми шукали можливість її показу в нашому музеї. На щастя, сучасні технології дають змогу це зробити. І от зараз рукописне Євангелія 1651 року представлене у музеї через мультимедійну книгу. От за допомогою мультимедійної книги Відвідувачі змогли дізнатися не лише про зміст оформлення Суботівського Євангелія, а і про історію манускрипта, яку можна прослідкувати за так званими маргіналями, тобто записами на берегах книги. Значимим є і те, що історія рукопису пов'язана з постаттю Богдана Хмельницького, адже вона була подарована у Свято-Михайлівську церкву, збудовану гетьманом за однією версією на честь свого батька Михайла, який загинув у 1620 році під Цецорою. Одне із найважливіших завдань проекту «Богдан Хмельницький. Нерозказана історія» було візуалізувати інформацію про українську козацьку державу, показати її вплив на хід європейської історії, зробити цю інформацію зрозумілою та цікавою для відвідувачів різних вікових категорій. Цією метою розділ музею «Богдан Хмельницький. Творець української держави» було доповнено настінним сенсорним кіоском. За його допомогою розкрито теми, які присвячені українській козацькій державі, зокрема, показані межі її території, яка змінювалася з 1649 по 1657 рік. Представлений адміністративно-територіальний устрій війська Запорозького. Особлива увага приділяється зовнішній політиці Богдана Хмельницького. Ми створили таку інтерактивну карту «Україна на карті Європи», де показане, з якими країнами вів дипломатичне спілкування Богдан Хмельницький. Також у кіоску представлена тема фінансової системи війська Запорозького.
І, звісно, музеї не забувають про найменших відвідувачів. Є цікаві програми для дітей різного віку.
У розділі «Дітям про Хмельницького» вміщений мультфільм, який в доступній формі розповідає про гетьмана. Це Яніна Соколова про Богдана Хмельницького із циклу «Книга Мандрівка Україна», створений також за підтримки Українського культурного фонду. Також діти, які приходять в музей, можуть поскладати пазли, створені на основі зображень предметів із колекції музею Богдана Хмельницького та дитячих малюнків. Взагалі, в нас в музеї ще проходять прямо в експозиції музейні заняття, які готують наші наукові співробітники, екскурсоводи. І, звичайно, дітям приділяємо велику увагу. Ще хочу сказати, що в нас в музеї існують прямо в експозиції знов-таки музейні куточки, де діти можуть погратися, поскладати пазли, порозмальовувати розмальовки з музейними предметами. Тобто, поки дорослі слухають екскурсію, то найменші діти, які треба чимось в цей час зайнятися, можуть погратися у дитячих музейних куточках.
Також команда музею запрошує вас завітати на їхню сторінку у Фейсбуці, яка має таку саму назву, як і проєкт «Богдан Хмельницький. Нерозказана історія». Окрім того, є спеціальна онлайн-книжечка з відповідями на найпоширеніші запитання. Її обов'язково варто переглянути, вона є доступною на сайті заповідника. А ще я запитала у пані Ольги, які книги вона радить прочитати тим, хто хоче краще зрозуміти постать гетьмана та цю епоху.
В цій брошурі ми в доступній формі намагалися розповісти, і, вірніше, дати питання нашим відвідувачам, які вони задавали нам впродовж 29 років існування музею. Тобто це відповіді на питання, які найчастіше задавали наші відвідувачі в експозиції. І в брошурі ви знайдете відповіді на питання, де саме народився Богдан Хмельницький, чому у нього є три імені: Богдан, Теодор, Зіновій, чому він навчався в єзуїтській колегії, чи брав Богдан Хмельницький участь у битві під Дюнкерком. Також приділена увага і договору з Москвою. Бахчисарайський договір проаналізований, підписаний Богданом Хмельницьким із Кримським ханством. Ну, тобто багато таких питань, на які ви знайдете відповіді, і цю брошуру ви можете відвідувачі, верніше, <laughs> і відвідувачі музею, і слухачі нашої програми можуть скачати у форматі PDF на сайті Національного історико-культурного заповідника Чигирин. Ну, ми як науковці користуємося ще науковими працями таких відомих дослідників цієї доби, як Валерій Смолій та Валерій Степанков. Також, ну, мій улюблений автор – це Тарас Чухліб. Він так теж в популярній, цікавій формі розповідає про ці події. В нього є така книга «Незнайома Кліо». Буквально недавно, декілька років тому, вийшов новий збірник документів, такий як «Скарби шведських архівів». Його упорядниця Марина Трапнер, вона журналістка, вона дослідниця, живе і працює в Швеції і от проводить величезну роботу по популяризації саме історичних джерел, з яких ми можемо почерпнути інформацію, от, і якої, як виявилось, дуже багато саме в Швеції. Тому би радила знайти цю книгу, от вона вже видається, мабуть, третім тиражом. От, і теж, ну, я думаю, вона буде цікава тим людям, які захоплюється цим періодом. Ну і ще мені дуже подобається книга Віктора Горобця, вона зараз в мене лежить на столі, це «Зірки та терени козацької революції. Історія звитяг і поразок». Мабуть, ну, більш детальніше описати цей період, ну, я, наприклад, для мене це, ну, взірець науковця, і мені дуже подобається його ця робота.
Що ж, друзі, наша аудіомандрівка єдиним в Україні музеєм, присвяченим Богдану Хмельницькому, завершується. Але знайомство з Національним історико-культурним заповідником Чигирин триває. Інші епізоди вже чекають вас на YouTube-каналі та платформах для подкастів. Шукайте подорож на вікенд і обирайте історії для своїх особистих мандрівок у просторі та часі. Красивими і важливими для нашої історичної пам'яті локаціями України з вами аудіоподорожує журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже зовсім скоро.